Рекордна кількість відремонтованих доріг, у рази збільшені видатки на медицину, освіту і соціальне будівництво та майже 100% облаштування київських будинків лічильниками тепла. Віталій Кличко відзвітував про результати роботи на посаді мера, які ще зміни мали відчути кияни 2016-го, а які сподівання владі не далось справдити у сюжеті Наталки Біловол.
На свій річневий звіт столичний мер запросив журналістів на найбільше комунальне підприємство міста, одне з депо «Київпастрансу». З'явився ефектно за кермом сучасної снігоприбиральної машини. Така сьогодні на озброєнні столичної армії комунальників.
Добрий день, дорогі друзі.
Нова комунальна техніка, оновлений автопарк громадського транспорту, каже мер, це лише малий відсоток змін, якими за останні роки вдалося потішити столичан. Тоді як 2014-го, каже Кличко, отримав у спадок місто з розбалансованим господарством, занедбаною інфраструктурою та шаленими боргами.
2 роки тому великий борг, 24 мільярди за цей час. Незважаючи на великі проблеми, фінансові проблеми, політичні проблеми, ми зменшили заборгованість нашого міста на 10 мільярдів. До 13,5 мільярдів ми бачимо оздоровлення нашого міста.
Завдяки прозорій системі управління, каже мер, гроші, які раніше осідали в кишенях хабарників, тепер ідуть на потреби міста. Якщо 2 роки тому у бюджеті було 24 мільярди, то цьогорічний очікують у понад 35 мільярдів гривень. Поповнення в кошторисі, наголошує Віталій Кличко, спрямовують на фінансування основних напрямків життєдіяльності міста.
Соціальне забезпечення ми збільшили на 75%. Охорону здоров'я 34%, освіту 53%, на транспорт 117%. Наступний слайд, будь ласка. Культура і мистецтво 41%. Фізична культура 110% і будівництво 154%.
На будівництво в соціальній сфері цьогоріч витратили майже 2 мільярди гривень, а це додатково 7 дитсадків та 2 нові школи. У 195 навчальних закладах в умовах шаленого зростання комуналки місто здійснило теплосанацію. Впроваджуються і програми з енергоефективності для житлових будинків.
Ми робимо теплосанацію, ми робимо утеплення будинків. Ми встановили майже 100%, 95%, через деякий час буде встановлено 100% лічильників всі будинки міста Києва.
Значно оновили цьогоріч і рухомий склад комунального транспорту. Перевозять містян комфортні й сучасні тролейбуси та автобуси.
Низька підлога, кондиціонери, відеоспостереження, безшумно пересуваються по місту. І в цьому році ми закупили 11 нових трамваїв, 61 новий тролейбус і 50 автобусів.
Рухатися новому транспорту гладенькими столичними артеріями. Завдяки шестиразовому збільшенню фінансування доріг цього року відремонтували в Києві рекордну кількість – більше 200 кілометрів. 2014-го цифра сягала лише 37 кілометрів.
Якщо ми маємо виконання в 200 кілометрів на сьогоднішній день, то завдання наступного року мер вже поставив 300 кілометрів. Це може бути від 80 до 100, там, 110 вулиць, але все ж залежить, ви розумієте, від складності.
Утім, мер констатує, у місті ще чимало проблем. Роботи не бракує у боротьбі з незаконними мафами, хоча вже демонтовано 7,5 тисяч. Також прибрано зі столичних вулиць 10 тисяч нелегальних рекламних конструкцій. Не вирішено поки питання з тими квадратними метрами, які будуються незаконно.
254 об'єкти незавершеного будівництва в місті Києві. Ми шукаємо і знаходимо шляхи вирішення цих проблем. Як одний з напрямок – це добудова об'єктів. Ми робимо все для того, щоб залучити інвесторів.
До речі, цьогоріч інвестиції у Київ зросли майже на 4 мільярди. Хороші здобутки і в соціальній сфері. На понад мільярд гривень збільшено фінансування програми «Турбота» і більш ніж втричі столичної медицини. А ще Київ намагається відновити свій статус зеленого міста. За 2 роки з'явилося 37 нових скверів і на 30 гектарів побільшало зелених зон. Наталія Біловол, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».